Акуна Матата! Радий вас бачити на своєму каналі BRNDK games. І зараз ми дивимося таку мобільну гру під назвою Управління супермаркетом. Якось так. Назва буде в коментарях чи в описі під відео. Ми граємо за починаючого бізнесмена. Ось у нас така вулиця, як можемо побачити. Дивіться, у нас будиночки. І тут що у нас? Тут у нас свій власний бізнес. Ось тут наш магазинчик, він поки що закритий, тому що я ще не розставив товарчик. В нашому магазинчику поки є ось така поличка з чотирма поличками, як би це не звучало. Тут в нашому магазині є двері, які ще закриті, є прилавочок, де ми можемо розраховувати, і є тут комп'ютер, де ми можемо замовляти різну продукцію. І так, у нас тут якийсь майонезик, хлібчик, олійка і ще якийсь майонезик. Ага, в мене два товари однаково. Беремо ми ось тут, підіймаємо цей майонезик, доложуємо сюди на поличку. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, доложили. І ось тут ще доложили. Коробочка пуста, коробку виносимо в смітничок. Все як має бути. Далі, що у нас тут ще олійка? Олійка щось не сильно розійшлась. Так, де наша олійка? Е, подивимося. О, олійка. Олійку доложуємо ось тут. Єс. Олійку доложили. Кинемо, поки у мене такий бардак в моєму магазині. Але нічого страшного. О, дивіться, хлібчик. Хлібчик доложимо сюди. Я вже цю гру трішечки пограв. Чисто подивитися. Граю її без інтернету. Так, це також хлібчик. Що це в нас? Ага. Там перекидається, потім не, не зрозумію, що це тут у нас є. Так, це також олія. Щось я забагато олії накупляв і хліба. А, так, тут у нас що? Open. Також хлібчик. Йолки-палки, хліб, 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 олія. Я надіюсь, він не спортиться. Це все. Open. Ой, це ще мазик. А, мазик у нас є тут, тут. Ще мазика доложимо. Так. Все. Ага, в коробці ще є три штучки. Капець, мене всього ще багато. Все, ми підготували наш магазинчик, відкриваємо і чекаємо наплив клієнтури. Це день третій, як бачите, я всього пограв два дні, чисто подивитися. Граю без інтернету, бо реклами тут просто мульйон. Добрий день, радий вас бачити в своєму магазині бурундучому. О, хлібчик. Ой-ой-ой-ой, занадто дорого. Ну, то шуруй в інший магазин, якщо тобі занадто дорого, все одно ж купуєш.
Е, добрий день, один хлібчик, окей, давайте грошики, окей, і здачі без здачі. До побачення, радий вас бачити в нашому магазині, майонез, оплата картою, так, дев'ять сімдесят п'ять, дев'ять сімдесят п'ять, окей, до побачення. Добрий день, радий вас бачити. Мазік, карта чотири вісімдесят, а ми чотири вісімдесят п'ять. Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, випадково. А, хотів заробити майонезик, дякую, грошва без здачі. Як класно пішла клієнтура без здачі. Добрий день! Що вам потрібно? Ей! Сюди! Ти куди, дивися, з кульком пішов? Не хочу нічого брати. Поперло. Еу, привіт, лисий. Як ти? Що ти? Я тебе вже бачив в магазинчику. Так, буханочку, мазик. А що, олійка не потрібна взагалі вам, чи що? Чому олій ніхто не купує? Так, change, двадцять п'ять центів. Отримай. Пока. Бабка, привіт. Як твої справи? О, оце бабка затарилась. Видно, бабка. Дві олійки, мазик, хлібчик, ще й картою. двадцять три вісімдесят один, двадцять три вісімдесят один. Доп... О, це, о, це мазику, ти що? Вроді фігурка норма мазику. Change, двадцять п'ять вісімдесят. Так, двадцять п'ять вісімдесят. Окей, все, шуруй. Дивися, продажі йдуть. Подивимося, що ми можемо купити. Дивіться, що у нас тут є. Ух ти, кріпси якісь, такого не було. тридцять чотири. Давай. Замовимо, подивимося, що в нас тут. Хлібчик таке. Ні, тут ще закрита, закрита, закрита. Фурнітура. О, так в мене ще поличку можна. двісті долярів. Нічого собі, в мене ще немає стільки грошей. Ще нема, треба почекати. Окей, зам... Ого! Тут же черга. Братва, вибачайте, вибачайте, були важливі справи. три сорок здача. один, два, три. тридцять, сорок. Ти, оп, оп. Дякую, дякую. дев'ять сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Списано. До побачення. О, пацанчика буде вечірка. двадцять чотири сорок п'ять. двадцять чотири сорок п'ять. Окей. Опа, дівчата по мазиках. Да, видно, дівчата по мазиках. А, що без здачі, клас. Це красавчики. Хлібчик, майонезик. Студенти пішли всі по мазику. двадцять п'ять сорок п'ять. Ти що? Скільки ти мені дала? тридцять сорок шість. Е, на одну цент. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти що, це мій заробіток. двадцять п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. От тримаюсь так. Лів. Диви. Що там мені ще пакуночок не приїхав? Нічого не приїхало.
Так, мало заробив за цей вечір, мало заробив. Потрібно доложити мазик. Так. Скіпаємо. Так що, рекламки тут багато. Коротше, мазик треба доложити. Де наш мазик? Оце вроді майонез. Ні. Throw, оце майонез. Так, тут ще є три айтема. Place, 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 place. Коробка пуста. О, дивися, вже братанчик прийшов з самого ранку. Хопа. А де мій пакунок не приїхав? Так, що у нас хлібчик доложимо тут. Опа, нормально, хлібчик підійшов. Throw, хліб, хліб. І ще олійка в нас залишилась. Там олії дофіга. Олії в мене дофіга. Так, працюємо, працюємо, працюємо. Фун, фун, фун. вісімнадцять вісімдесят шість. вісімнадцять вісімдесят шість. До побачення. Оп, оп, оп. вісімнадцять вісімдесят шість. вісімнадцять. Ой-ой-ой-ой, щось забагато. Давай. О, містер, hello. два нуль два. Ех ти. А що це у мене так дешево по два нуль два? У мене такої дешевізни немає. чотири вісімдесят, чотири вісімдесят. Погнали. Без здачі. А, ні, чотири дев'яносто п'ять. чотири дев'яносто п'ять. Leave. Так, доложити. Що у нас доложити? Мазик. Ой, не мазик. Ось це допакувати. Так, жіночки, нормальні ціни. Що ти хочеш? Що ти хочеш з мене? Не подобаються для неї ціни. Ти бери і шуруй звідси. Що зараз пенделя получиш. Так, Order Products. Два штуки. Ага, мені треба два штуки продукта замовити. Хоп-хоп. Так, сім нуль три. Ти. Ой-ой-ой, чекай, чекай. Е! Я йому ж, я йому здав здачу, він був без здачі. Йолки-палки, чотири дев'яносто п'ять. Обрахував себе тупо. Це капець. Це просто якийсь капець. А я замовлення зробив, я не розумію. А я замовлення не зробив. Bye. Ну, це якийсь капець. Hello, я чекаю, що до мене має приїхати, а замовлення не зробив. одинадцять дев'яносто вісім. Добре, хоч тут не хамлять мені. Ходять собі. Ставте лайк, пишіть коментар. Дивіться, яка класна гра. Якщо ви хочете пройти стажу-, стажування в А Т Б, то це саме те, що воно потрібно. Бумц, бумц. Дивіться, тільки тут не хамлять. Дивіться, які всі чемні. Ми можемо їм хамити. Ти чо? Ти чо, глек? А ну йди звідси.
Один, два, три, дивися, беруть. У мене асортимент взагалі нікакущий, а вони... Дивись, як себе, то я можу обрахувати, а їх не можу обрахувати, а хотілося би. Це ж не справжнє АТБ. Пункт. Так, change п'ять нуль п'ять. Дивися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кого б це мені так обсчитати? Так, що у нас майонез закінчується, хлібчик, хлібчик, хлібчик. І тут є хліб, і там є хліб. У мене того хліба. Опа. Дивися, ще день пройшов. Так, хлібчик empty. Окей, дивись, зараз хто... О, і посилочка пішла. Оце зараз я тут кріпсів доставлю. Блін, на мене полиці зайняті. Третій мазик. Відкриємо. Може так будуть купляти. Що в мене тут? Олій і хліб. Там і того, і того достатньо. Два олійка, добрий ранок. О, це ти в тебе пика. чотирнадцять нуль шість. чотирнадцять нуль шість. До побачення. Оп-оп-оп-оп-оп.